Корупцію, на боротьбу з корупцією і на багато інших процесів. Зокрема, наприклад, заощадження. Тому що, отримуючи гривні, якщо вони у вас залишаються після всіх витрат і після всіх податків, які ви сплачуєте, ви намагаєтесь їх, очевидно, замінити на якусь валюту. Правда? Правда. І ось, як не дивно, на днях заступник голови Нацбанку заявив, що якщо Україна приєднається, от я не вживаю слово «коли», якщо Україна приєднається до Європейського Союзу, то ми перейдемо на євро. Чому така концепція? Чому ми маємо перейти на євро, якщо приєднаємося до ЄС? Він не уточнює. Він не розповідає українцям, що для того, щоб приєднатися, ну, давайте про це пізніше. Так ось, для того, щоб підготувати суспільство, а у нас люблять, знаєте, підготувати суспільство, це кияни вимагають, українці вимагають, там, кияни подали петицію, це дуже багато. Маніпулятивна технологія, для того, щоб чиновникам легше було приймати якісь безглузді рішення. Так ось, у киян вирішили запитати, а як вони відносяться до переходу на євро? От як вони ставляться до переходу на євро? І ви знаєте, я уважно послухав відповіді киян. Давайте і ми разом з вами це зробимо. До речі, хто хоче це відео поширити десь або передивитися, бо я не буду все, то є в Телеграмі. От під описом в цьому відео. І так, слухаємо.
Україна планує перейти на євро під час вступу до ЄС.
Тут я не буду фото показувати. Питають дівчинку, дівчинки років так 18, може 19, можливо 17. І, ну, в неї запитують, а от, ну, Україна переходить на євро. І що ви про це думаєте? Ну.
Як ви ставитесь до цього? Позитивно.
І навіть її навіть вирізали. Тобто у неї запитали, <laughs> а потім одразу відповідь хлопчика дають. Ну, тобто, я не знаю, що там дівчинка відповіла, тому що, ну, навіть вона не війшла, вона тільки в кадр війшла, що їй питання ставлять. Потім відповідає хлопець. Позитивно. Чому?
Що хотят, то и делают.
Що хотять, то й делають.
Ну, я вважаю, що
Цікаве питання, і так хлопчик бороду собі. Тут далі дівчинка, так я вважаю, ну-ну.
негативно.
Ой, не дуже мені це подобається.
А чому?
Це таки своя валюта.
Я поховала чоловіка, і мені не повернули сина. Тобто в мене реакція, щоб Україна була сильна і щоб в Україні закінчилась війна.
Не сильно це зараз важливо.
Ось ця дівчина, її вставили пізніше. Не сильно це важливо, вона каже.
А є чи що, мене не цікаво.
Наша Україна.
Ми проти, коротше.
О, а тут хлопчик, наша Україна каже, і мама, ми проти, коротше. Ну-ну.
Оскільки цією валютою євро багато хто користується, то, мабуть, це буде
Багато де користуються, де в Україні користуються? Та не може бути, у нас же своя валюта є. Ну-ну.
зручно. Вважаю, що в кожній, в принципі, країні має бути своя валюта.
Я вважаю, каже, що в кожній країні, ну, напевно, дівчина не чула, що в багатьох країнах якраз не своя валюта, а якраз євро. А в деяких країнах теж якась валюта є, ну доларами користуються.
Ви не проти, в принципі, євро?
О, а тепер мама каже, яка ми були проти, а тепер каже, ми не проти євро.
Тільки щоб була євро, а гривні щоб не було.
А гривні, каже, щоб не було, ми так ні. Я не знаю, в чому вона зберігає свої заощадження, якщо вони є. Ну, я думаю, що не в гривні. Ну-ну.
Буде долар або євро, то, мабуть, буде краще.
Ну, от і хлопчик каже, ну, якщо буде долар або євро, то буде краще. Так от, ви знаєте, я коли це все послухав, то я зробив такий допис під цим відео. А запитайте ще у звичайних людей, що вони думають про термодинамічні фази квантової хромодинаміки. Ну так, щоб вже було відчуття повної демократії. Про термодинамічні фази квантової хромодинаміки. Це кварк-глюонна плазма, хто не знає. Можна теж у людей запитати, а що ви про це думаєте? І от люди виступлять, і от як скажуть, що вони про це думають, так і буде. Справа в тому, що перехід на єврозону, він насправді, ну от як на мене, він бажаний для України, тому що це надзвичайно суттєво вплине на багато-багато процесів. І вчора я це питання, власне, розбирав і намагався українцям, ну, подати те, що вимагається від України для того, щоб перейти на єврозону. Тобто, замість того, щоб запитати у людей, що має зробити, чи знають вони, що має робити країна для того, щоб стати долученими до єврозони, журналісти просто питають, як ви до цього ставитесь? Я ще раз повторю, про кварк-глюонну плазму, про хромодинаміку запитайте у людей. І хай вони скажуть, і хай кожен скаже свою думку. Я вважаю, хтось скаже, хром яка, тобто вона хрома, я проти. А хтось скаже, фазові переходи – це різні варіанти, тобто це демократія, я за. Ну, і так будемо жити. Так ось, якщо ви хочете трішки щось знати, я поясню. Щоб перейти на євро, Україна має стати, перше, повноправним членом Європейського Союзу. Поки що нас туди ніхто не бере. Та відповідати критеріям, встановленим для країн Єврозони. Тобто мало бути країною Європейського Союзу. Ще потрібно відповідати критеріям Єврозони. Тому коли тицють пальцем і кажуть, вон подивіться, деяка країна, члени Європейського Союзу, не перейшли на євро. Тому що вони не відповідають деяким критеріям. Вони б то й перейшли, але вони не відповідають критеріям. Так ось, основні вимоги. Перше, рівень інфляції не повинен перевищувати середній показник трьох країн ЄС з найнижчою інфляцією більш ніж на 1,5%. Тобто беруть три країни з найнижчою інфляцією в ЄС. А це інфляція 0%. Нуль. А навіть скоро буде з отрицательним всплиттям. Швейцарія, Швеція і так далі, Норвегія сказали про те, що в них ціни не просто не ростуть, а падати будуть скоро. Тобто в них інфляція нуль.
Нуль і навіть мінус. Коли Україна добереться до того, щоб мати рівень інфляції не більше, ніж плюс 1,5% від того, що є в країн з мінімальною інфляцією в Європейському Союзі, можете тільки задуматися. Відповідь – ніколи. В найближчому майбутньому ніколи. Тому що ми інфляцію інколи самі плодимо. Ми друкуємо гроші інколи невиправдано. Ми створюємо валютні спекуляції в рамках держави масово і так далі. Ми брешемо українському народові про курс. У нас є монополії, які приводять до коливань валюти. І тому у нас не буде цього. Ну просто не буде ніколи. Від слова ніколи взагалі не буде. Наступна вимога, це ж не одна вимога. Державний борг не повинен перевищувати 60% ВВП. Державний борг не повинен перевищувати 60% ВВП. У нас державний борг уже 110%. 110. Далі. Дефіцит бюджету, це найсмішніше. Дефіцит бюджету не повинен перевищувати 3%. 3%. У нас, ви ж знаєте, да, який дефіцит бюджету? Там і 25%, і 30%, потім на підсумку він 50%. Які 3%? Про що ми говоримо? Далі. Національна валюта має бути стабільною відносно євро протягом щонайменше 2 років. З нашими коливаннями забудьте. Ну, можна встановити євро на рівні 100 гривень, і тоді от 100 гривень протримається. Можливо, це якось забезпечить розуміння стабільності, бо поки що цієї стабільності нема. І далі повна відповідність економічного та фінансового законодавства вимогам Європейського Союзу. Ось це ті вимоги, які потрібно для того, аби країна стала членом Єврозони. Але я повторюю ще раз, що для України це було би дуже бажано. Це унеможливить друкування власних грошей тоді, коли комусь із чиновників захочеться. Ви б отримували зарплату в євро і змушені були б і роботодавці, і вся країна підтягуватися до тих зарплат, які є. Сьогодні українці кажуть, от смішно, в мене тоді буде зарплата 50 євро, або там пенсія 50 євро. Ну давайте, зарплат 50 євро у нас вже в Україні немає, але зарплата там в 500 євро. Так, це мала зарплата відносно України. Проте те, що ви отримуєте в гривні, часто з'їдається також різними виплатами, інфляцією і багато чим. Наявність єврозони все одно вирівнювало би і ціни, коли б ми порівнювали ціни в Європі і порівнювали в Україні в євро, то тоді б не було цього питання, що ну вибачте, там що вибачте, що вибачте, єдина єврозона, єдиний ринок праці, єдиний ринок продуктів, єдиний фінансовий ринок і так далі. Тому, незважаючи на те, що це дуже класна ідея, і воно надзвичайно позитивно справило б враження і мало позитивний наслідок для звичайних людей, Перехід на єврозону не буде тому, що в першу чергу чиновники України будуть проти цього. Тому що коли в тебе в руках свій власний станок по друку грошей, ти ой-ой-ой, як не захочеш взяти і відмовитись від такого прекрасного інструменту. Клац, і кілька мільярдів гривень за ніч надрукували. Прикольно? Просто грошей, просто з паперу. Ну, це не зовсім так просто, але тим не менш, ти сам друкуєш. А потім інфляція, а потім ще щось, але ти вже закрив якісь дирки. Ти вже показав, що ти ефективний. Уже всім зарплати заплатили, уже всім пенсії заплатили, військовим все заплатили. А те, що ці гроші завтра стануть на 10% дешевшими, а то й на 20% дешевшими, і те, що люди в гривні не можуть зберігати свої статки, це потім, це потім. Це от будуть наступники, ото є попередники, а є наступники. От наступники тоді будуть розбиратися. А я можу надрукувати скільки завгодно. І всім все роздати. І я нормальний. Ні один чиновник не захоче позбавитись такого ресурсу. Ну і плюс там законодавство єдине в сфері економіки, фінансів, теж якось не дуже нашим чиновникам хочеться, щоб вони були повністю підконтрольними. Знаєте, в своїй хаті своя правда, своя сила і воля і так далі. Тільки проблема в тому, що в цій хаті є щури, які, на жаль, тирять, їдять, нишпорять, псують і так далі. І часто ці щури – це не ми з вами, а це ті, хто дуже не хоче, щоб українці жили так, як в Європі. Хоча про це дуже-дуже багато розповідають. Роками розповідають. Ну це ж зручно, роками розповідають про шлях в Європу, який насправді, як на мене, ніхто реально не хоче. Не забувайте підписуватись, лайки вітаються, дизлайки також, пишіть коментарі. Телеграм є в описі цього відео, підписуйтесь. Ну і не забувайте ставати спонсорами каналу, якщо бажаєте виходу нових роликів і бажаєте, щоб ми працювали далі. В цілому ми будемо працювати далі і так. З підтримкою чи ні. Тому що у нас є бажання, є віра, є надія побудувати країну, в якій люди хочуть жити. Ну, а далі вже вибір буде за вами. Бережіть себе.